Стати повністю енергонезалежними. Успішним прикладом є селище Папатесер на заході Угорщини. Воно нещодавно перетворилось на зелене містечко. Все починалося з бажання мера зекономити на електроенергії. Так в регіоні з'явилися перші сонячні панелі. Відмовляючись від традиційних ресурсів – вугілля та газу, Європа активно шукає нові надійні альтернативи.
Több mint 2 éve teljesen leváltunk a gáz.
Вже 2 роки ми повністю відмовилися від газу, тому коли нещодавно ціна на нього різко зросла, на нас це майже не вплинуло.
Екологічність стала візитівкою Папатесеру. Дедалі більше молодих сімей обирають його для переїзду. За декілька років до міста заїхало близько 1200 людей.
Pillanatilag tudomásom szerint.
Ремонт млина коштував мені великих зусиль та ресурсів. Як мені відомо, я був перший, хто взявся за таку роботу. Потім цю ідею підхопили й інші жителі. Так і розпочався процес відновлення, який, сподіваюся, триватиме.
Це ще й неабияка принада для туристів. Мер каже, ще 25 водяних млинів планують перетворити на готелі та атракціони. На його думку, це може залучити нових жителів, туристів та інвесторів. Водночас це джерело енергії для місцевих жителів. А це вже Велика Британія. Тут інша проблема. Хоча Британія та Ірландія під'єднані до європейських електромереж, вони з нею не синхронізовані. Станом на зараз відновлювальні джерела забезпечують близько 60% виробництва всієї електроенергії. Британська енергетична система є однією з найекологічніших у світі. У серпні цього року на півночі Шотландії почала працювати нова зелена електростанція. Вона розташована у найбільш вітряній частині регіону – Шетландських островах, і має компенсувати часткову нестачу енергії в регіоні. Тут сприятливі умови для розвитку відновлювальної енергетики. Проєкт має назву «Вікінг». Вітроелектростанція здатна генерувати понад 443 мегавати електроенергії. Це може забезпечити до півмільйона домівок енергією.
So I think it's hugely important for two reasons.
По-перше, Шетландські острови мають великі ресурси. Це перша справді велика вітрова електростанція, яку тут побудували. Надалі ми очікуємо ще більше проєктів. У нас також є плани на морські вітроелектростанції. По-друге, завдяки тому, що острови тепер під'єднані, ми можемо поступово закривати дизельні електростанції. Шетланди зможуть перейти на зелену енергетику. Якщо вітру бракуватиме, регіон отримуватиме електроенергію через національну електромережу з інших частин Великої Британії.
Однак не всім ця ініціатива до вподоби. Жителі островів вважають, що нова електростанція майже не приносить користі регіону. Кажуть, енергії виробляється забагато, а вітряки шкодять місцевості.
Out their windows at these huge turbines.
Люди визирають зі своїх вікон та бачать ці величезні турбіни, які виробляють набагато більше енергії, ніж ми коли-небудь зможемо використати.
Експерти прогнозують, що зелених електростанцій ставатиме дедалі більше. Цей процес прискорює нинішня енергетична криза у Європі. Відновлювальні джерела – це ключ до енергетичної незалежності. Тож Європа готова й надалі інвестувати у цей напрямок. Ярослава Годзиневська, 5 канал.
Трамп – захисник тварин і реакція Гарріс. Кандидати у президенти США стали героями численних мемів і жартів у соцмережах після дебатів. Поки у Штатах триває найбільша боротьба за голоси, користувачі інтернету випускають пісні на слова Трампа, а також аналізують виступи. Як світ реагував на заяви кандидатів у президенти США? Віталій Залевський розповість.
They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats.
Схожі відео заполонили стрічки соціальних мереж. Люди по всьому світу створюють ролики після заяв Дональда Трампа на теледебатах. Він сказав, що іммігранти з Гаїті їдять домашніх улюбленців. Вказав конкретне місто, де відбуваються такі звірства – Спрінгфілд, штат Огайо. Не відреагувати на такі заяви власники чотирилапих не змогли.
They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening.
Та не мемами єдиними. Південноафриканський співак Девід Скотт, відомий за псевдонімом The Kiffness, висміяв слова Трампа у своїй новій пародійній композиції. У ній поєднав славнозвісні слова кандидата в президенти США і вигуки тварин. Пісня одразу поширилася в мережі.
They're eating the dogs. They're eating the cats. They're eating the pets.
Своїх емоцій просто під час дебатів не стримувала і опонентка Трампа Камала Гарріс. Її вираз обличчя породив чимало мемів.
Вони їдять собак. Люди, які приїхали сюди, вони їдять котів. Вони їдять їх, домашніх тварин людей, що там проживають.
Однак сам Трамп вірить у те, що говорить. Навіть не побоявся пригрозити мігрантам у Спрінгфілді депортацією. Щоправда, не назад до Гаїті, а чомусь до Венесуели.
Ми плануємо масштабні депортації зі Спрінгфілда, штат Огайо, великі депортації. Ми вивеземо цих людей і повернемо їх до Венесуели. Справжня загроза – це те, що відбувається на наших кордонах. Мігранти приїжджають, вбивають тисячі людей і самі також вмирають.
І поки передвиборча гонка триває, українські користувачі інтернету взялися аналізувати виступи обох кандидатів у президенти США. Вважають, що Трамп з тріском їх провалив. На деякі питання чітко не відповідав, особливо на теми про війну в Україні. Так і народилися нові меми, де Трамп ніби сумує за Байденом і хотів би дебатувати з ним, а не з Камалою Гарріс. Тим часом з'явилася нова передвиборча реклама Камали Гарріс. У центрі уваги підтримка України. Кампанія, якою керує демократичний відділ американського комітету, запустить рекламу в трьох штатах, де проживає значна кількість виборців із корінням у Польщі, Україні, Литві та інших країн Східної Європи, пише Політіко. Віталій Залевський, 5 канал.
Щонайменше п'ятеро загиблих через масштабні повені у Європі. Від негоди постраждала Польща, Чехія та Румунія. Причиною затоплення стали тривалі зливи. Через це низка річок вийшла з берегів. У Польщі одна людина затонула. Там евакуювали уже понад 1600 людей. У Румунії повідомили про 4 загиблих, 5 тисяч будинків зруйновані. 8 округів досі без світла. Евакуюють населення і в Чехії. Там щонайменше 50 тисяч будинків без світла. Місцева влада повідомила, що Чехія була готова до високої води.
У повіті Клоцьку евакуювали 1600 людей. Переважно евакуація по місцевості. Людей переміщують у вищі частини міста. Тимчасовий прихисток працює у школі. Це не триватиме тижнями. Очікуємо, що евакуацій буде більше.
Поки що по всій річці пошкодження мінімальні. Може здаватися, що це не так, проте місцеві жителі готові до таких випадків. Будинки тут облаштовані так, що вода завдала їм мінімальної шкоди.
Через масштабні повені в Польщі та Чехії скасували рейси до України. Про це повідомляє Укрзалізниця. Потяги з Праги до Чопа та до Перемишля досі на території Чехії. Вони не встигають на українські рейси, тож перевізники їх скасували. Укрзалізниця зазначила, що прийме пасажирів з квитками на будь-який інший рейс аналогічного напрямку протягом доби. Пасажири мають зв'язуватися з операторами залізниці. Радять розглянути можливість ночівлі у місті посадки. Негода накрила й Одесу. Через рясний дощ затопило вулиці. Вода підступила до перших поверхів під'їздів. Дороги перетворилися на річки. Рух автотранспорту значно ускладнений. Десятки автомобілів застрягли у високій воді. За словами місцевих, у деяких районах вода сягала по пояс. Над усуненням наслідків негоди працюють комунальні служби. До них доєдналися також небайдужі одесити. Завдяки оперативній роботі на тепер рух багатьма підтопленими вулицями відновлений. Проте робота певних трамвайних маршрутів все ще залишається призупиненою. Українські жінки вражають. На третій рік повномасштабної війни збільшується кількість українок, які хотіли б служити за контрактом. Як повідомили в Міноборони, п'ята частина усіх звернень до рекрутингових центрів від жінок. Найбільшим попитом користуються тилові професії – це кухарі, діловоди та бухгалтери. Але є й ті, хто готовий допомагати на передовій. Хто ці безстрашні жінки та як долучитися до війська – у матеріалі Марії Дрозд.
Жінок, охочих воювати, більшає. Такий висновок зробили в Міністерстві оборони. Серед усіх звернень до рекрутингових центрів української армії 20% надходять від жінок. Однак не всі наважуються вирушити на службу.
В наш центр звернулись доволі таки багато жінок, але більшість за консультацією. Служити, можливо, 10%. Основне питання в основному про службу, як взагалі це буде відбуватися, як вони будуть проходити базову військову підготовку.
Наразі в Києві існує лише один рекрутинговий центр. Його створили в травні цьогоріч. Значний наплив людей тут відчули під час періоду оновлення даних військовозобов'язаних, кажуть рекрутери. Втім, зараз людей поменшало. Переважно приходять чинні військовослужбовці або охочі проконсультуватися. На сьогодні в Україні створено більше 30 таких рекрутингових центрів. До кінця року Міноборони планує збільшити їх кількість до півсотні. Перше, що треба зробити, щоб мобілізуватися або укласти контракти з ЗСУ, це, власне, прийти до рекрутингового центру. Потім разом із фахівцем обрати посаду до Сил оборони відповідно до ваших навичок і вподобань. Далі треба буде пройти співбесіду із представником військової частини, і якщо все пройшло успішно, оформляйтесь в ТЦК. Усі ці етапи пройшла пані Леся. Щоправда, свою заявку подавала онлайн. Жінка має фах харчового технолога. Тривалий час працювала на м'ясокомбінаті, тому з професією у війську визначилась одразу. Працюватиме кухарем.
От зараз на моїй посаді, на якій я буду в 26-й бригаді, працює чоловік. Сильний, здоровий. Він стоїть на кухні. Ну, якось воно нелогічно. Краще він піде, буде розгружати снаряди або буде інші бойові завдання виконувати, а я стану, візьму ножи і буду забезпечувати наших воїнів здоровою, якісною, смачною, поживною домашньою їжею.
Леся родом із Житомирської області, тому твердо хоче до земляків. У 26-ту артилерійську бригаду. Каже, із майбутніми побратимами і посестрами вже знайшла зв'язок. Зараз проходить військово-лікарську комісію, а незабаром вирушить на навчання.
Що я вже відчуваю, що я вже з ними. Я хочу чим пошвидше до них поїхати і бути їм опорою і допомогою. Звісно, що буде навчання, тому що кухар кухаром, але в першу чергу я є солдат. Я маю знати навички, розуміти, що таке зброя, з нею як поводитися.
Надзвичайно вмотивована жінка, активна, позитивна. Незалежно від того, то чоловік чи жінка, ми досить часто кажемо людям ні. Людина може бути вмотивована, людина може бути з великим бажанням долучитися до війська, до боротьби, але певні фізичні показники чи якісь особисті нюанси в соціальному, в побуті, там маленькі діти, до прикладу, яких немає на кого лишити, подекуди змушені відмовити, але якщо людина усвідомлює, що вона буде робити у війську, вона до того готова, Ми завжди готові прийняти до своєї військової сім'ї.
За словами військовослужбовиці, жінки на фронті потрібні так само, як і чоловіки, але лише ті, хто усвідомлює ризики і справді можуть і хочуть бути корисними.
В нашій бригаді є прекрасні жінки, якими я пишаюсь, які вже досить довго і давно є на бойових посадах. Є дуже багато жінок, які знаходяться на посадах забезпечення, тилових посадах. Це дуже значуще. Це жінки, які, от навіть ті самі кухарі, які виїжджають з хлопцями в райони виконання бойових завдань, які великі фізичні зусилля докладають до того, аби хлопці були ситі, аби хоча б така крапелька тепла і дому, навіть з тією самою гарячою їжею, потрапляла до них.
Як кажуть рекрутери, саме тилові професії, як от кухар, діловод чи бухгалтер, найпопулярніші серед жінок. Чоловіки ж більше намагаються податися в оператори БПЛА чи розвідники. Однак самому обрати підрозділ і посаду можна лише за добровільним бажанням піти служити. Але кожному наголошують, в армії немає жодної посади, яка не була б важлива. Марія Дрозд, Ігор Костюк, П'ятий канал.